Привіт! Тільки зараз буду снідати, бо було багато роботи. Зараз хочу сказати, що будьте більш уважні, більш поступливі до тих, хто е, допомагає вам, е, надає вам послуги. Бо зараз у нас е, три вагони, на, на нас двох з дівчиною. Е, в одному вагоні сто, в іншому е, п'ятдесят, в іншому ще сто людей, і кожен питає одне й те саме: коли принесуть моє замовлення, як зробити замовлення. Е, Це вся інформація є на сайті, по-перше. По-друге, я можна, е, як можна не зрозуміти, коли ти заходиш у потяг, там багато людей, багато вагонів. І е, як ти очікуєш, якщо ти щойно замовив, що тобі одразу принесуть замовлення? Це просто нереально. Тож будьте поблажливі всім.